Людина, яка відмовилась від мільйонних статків за кордоном, перемогла найсильніших суперників у світі, але померла у злиднях і голоді. Це історія не лише про силу тіла, а й про незламний дух. Сьогодні ми поговоримо про Івана Піддубного, борця, легенду та справжнього героя України. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене звати Ігор. Вмощуйтесь зручніше і поїхали у подорож. Іван Піддубний народився у селі Красенівка в родині козаків. Його прадід був запорозьким козаком, який бився під проводом Івана Мазепи за незалежність України. Ген воїна передався Івану, і він став на шлях до світової слави на борцовському килимі цирку. У 1898 році на арені новоросійського цирку Іван Піддубний здійснив своє перше чудо, поклавши на лопатки відомого шведського борця Андерсона. Після реваншу, де він знову переміг, Іван переїхав до Києва, де став зіркою цирку. Його фізичні показники вражали: зріст 184 см, вага 118 кг, а біцепс 44 см. Ну, може... Ні, на жаль. Між 1905 та 1909 роками він переміг трьох чемпіонів світу та багатьох європейських чемпіонів. Коли йому запропонували мільйони доларів і громадянство США, він відмовився, заявивши, що Україна йому значно дорожча. Совки, як реформована Російська імперія, не залишила в спокою нашого земляка, виписавши йому паспорт громадянина совків. В ньому було вказано «Іван Піддубний, національність русський». Це було жахливого 1937 року, в час, коли українців на Кубані прирівняли до дичини, влаштовувавши на них справжнісіньке полювання, бо всі, хто розмовляв українською або ж відкрито визнавав себе українцем, називали петлюрівцями, тобто ворогами. Однак це не зупинило Піддубного. Він довго вимагав від міліції, щоби паспорт виправили. Міліцейське начальство, втілюючи лінію більшовицької партії по так званому орусачуванню хохлов, почало відверто знущатись над ним. Тоді гордий нащадок запорозьких козаків власною рукою вніс виправлення до краснокожого совєтського паспорта, написавши своє прізвище Піддубний, а в графі «національність» замість «руський» виправив на «українець». Піддубного заарештували. Один із фельдшерів, який надавав йому допомогу, пізніше розповідав, що після катувань Івана Максимовича електропаяльником у в'язниці Ростовського управління НКВС вся спина була у страшних язвах, рубцях та опіках. Через рік Піддубного випустили з російської катівні на волю. Однак у передвоєнні роки довкола борця був організований вакуум замовчування. Офіційно для ідеологів совків Іван Піддубний на шпальтах газет був непобедимым русским борцом, неофіційно ж ворогом народу, тобто українським буржуазним націоналістом. Дійсно, Іван Максимович був козаком-характерником, адже і цього разу йому вдалося уникнути НКВСної кулі в потилицю або ж зашморгу. Зросійщуючи українську Кубань, НКВСники все ж таки не посміли розстріляти українського патріота, але вони зробили все по-єзуїтськи підло. Вони просто викреслили його з життя, примусивши чемпіона чемпіонів, чемпіона світу, по факту найсильнішу людину планети, голодним побиратися між людьми, довівши до виснаження, а відтак і до смерті. За свою 40-річну кар'єру Іван Піддубний не зазнав жодної поразки. Він перемагав навіть у тих умовах, коли судді були корумповані або супротивники використовували брудні методи. Якось, наприклад, француз Рауль Лебуше, який змащувався олією, щоб вислизнути з рук. Іван завжди виходив переможцем. Після завершення спортивної кар'єри Іван опинився у злиднях. Він жив на межі виживання, незважаючи на свою світову славу. В кінці свого життя Піддубний писав листи до Климента Ворошилова, де просив лише одного – закріпити мене в їдальні військової частини, щоб я хоч іноді їв гаряче. Попри своє важке становище, він не зламався і продовжував жити з честю. Однак голод і злидні взяли своє, і в 1949 році він помер у місті Єйськ. Піддубного поховали з почестями, але навіть тоді його пам'ять намагалися викреслити, згадавши його як руського богатиря. Помиляєтесь, людомори, там лежить український козак, який був справжнім українським героєм. Іван Піддубний був не лише легендою на рингу, але й людиною, яка не здалася за жодних обставин. Він залишився вірним своїм принципам і своїй країні. Його історія – це приклад непохитної сили духу, яка надихає нас і сьогодні. А в українському війську зараз усі герої, тому підтримуйте наших котиків з ЗСУ. І побачимось, бандити, в наступному випуску.